П'ятниця, вже тридцяте травня, і з нами сьогодні полтавська відьма ОльгаМиргородская. Пані Олю, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня. Як ваші справи?
Бойові, бойові справи, бойовий настрій, готуйся до вихідних. А у вас?
От працювала і теж думаю, що скоро будуть вихідні, буду відпочивати. Ми добре з людьми попрацювали на захист нашої батьки- батьківщини.
Ну, головне, як то кажуть, аби зараз у нас інтернет був хороший, щоб у нас було добре чутно, добре видно.
Під, піде-
Друзі, ви напишіть, будь ласка, як ви нас зараз чуєте в даний момент, бачите, чи все нормально. Почнемо дивитися актуальні питання. Давайте почнемо, Олю, з головного. Російські воєнкори зараз кажуть, що Росія готує масовані удари по Житомиру саме через те, що там знаходяться, за їх версією, центри для підготовки операторів дронів. І хочеться мені вас питати, чи є взагалі загроза нашим операторам дронам, дронів, нашим центрам, які готують таких людей. Бо вчора ще було не випадково, відома волонтерка Марія Берлінська, вона опублікувала саме там контакти наших операторів дронів. Пізніше вона сказала, що це там застаріла інформація, вона і так вже є у ворога давним-давно, тобто тут нічого нового немає. Але все-таки хейт здійнявся, і там зараз, як би кажуть, що пані Марія зробила неправильно. Загалом, як ви бачите, чи є взагалі небезпека нашим операторам дронів?
Небезпека є, але дай Боже, що вона пройде повз. Тобто небезпека є і злита інформація також є. Ця жінка, вона це зробила е, навмисно, злила інформацію. А, вона нанесла цим шкоди до ну, якоїсь ще. Угу. Ну, тобто я б е, бажаю таким людям мовчати, бо не несла вона шкоди. Щось вона лишнє, можливо, вони і знають про це все, знаєте, нагадала. Е, для війни вона зробила нам не дуже добре. Ну, тобто її, м, це вона десь інтерв'ю давала, чи що вона?
Це в неї був допис в Telegram.
Е, для нас це йде в шкоду. Її висловлювання для нас це йде в шкоду. Тобто не, не, не на руку нам це робить. Чи й буде біда там? Ну, давайте там не будемо сильно їм е, лізти допомагати. Скажу так, о мене, е, загроза є, і треба бути безпечними. Але я думаю, що все добре. Для нас, навіть лізти не буду, ха- гарні карти йдуть. Тобто е, біди страшної е, вони не зможуть зробити, у нас не дурні люди сидять. А таким людям буде якесь покарання. М-м. Сказати, щоб якесь і покарання за це прилетіло. І по бокам, дві двоєчки. М-м.
Ой, буде вона, є від неї ще загроза, може вона ще щось таке сказати? Ну, я думаю, що треба службам все-таки з нею поспілкуватися, щоб вона лишнього не говорила, бо її висказування нам можуть опять показати, шкоду приносити.
Мгм.
Так що ну.
Ну, а те, що, Олю, дивіться, те, що вони погрожують, да, нашим містам, е, там, операторам дронів, а чи не може це бути, що от вони готують якийсь масований обстріл саме по цивільних об'єктах, по будинках, по цьому всьому?
Так, будуть прикриватися цим. Я думаю, що... А ну, давайте глянемо. Для чого вони це, це заявляють зараз? Да, готують вони обстріли, страшний суд. По людям? Ну. Чи по воєнним об'єктам? По воєнним об'єктам теж е, планують вдарити. Ну, і тут у мене по людям і імператриця. Це саме люди і масштабні обстріли. Ну так. Готують новий, новий удар. Вони готують. Е, І знаєте, я думаю, що заявляють вони по цим локаціям, а можуть бити скрізь. По всій території України. І це не, ну, це їхнє, може, нове прикриття, а готові вони бити дві десятки, готові вони бити, вони просто б'ють. Е, Це їхнє, можливо, м, так сказати, що вони там щось знайшли, побачили і б'ють по воєнним об'єктам. А насправді, от дивіться, десятка пентаклів – це от люди, це інфраструктура наша, на- е, будинки звичайні. І вони готові наносити скрізь удари. Ну, тобто ру- руйнувати все, що їм можна зруйнувати, скажімо так.
Ну, в путінському стилі.
Це, ну, що ж ми воюємо? Так, нікуди ні, ніхто не, не зав- завершу, завершувати війну ніхто не збирається з їх, з їх, з їх боку, з їх сторони.
Мгм. Е, йдемо далі. Голова Офісу президента Єрмак сказав, що Україна таки поїде на перемовини з Російською Федерацією, які відбудуться наступного тижня, другого червня в Стамбулі. Що нам дадуть ці перемовини?
Мгм. Для, давайте так, для нас і для Рашки розділимо.
Ну, для кого вони стануть вигіднішими?
Що нам будуть ці перемоги? Так, так, так. Мгм, да.
Ці перемови принесуть? Ну, я думаю, що домовляться ось посередині, що принесуть. Нічого, спори так як були посередині, так і залишаються. Там може ще хтось вступитися, е, зверху люди. Ну, тобто інші країни ще можуть вступитися в ці всі ди- діалоги, щось під, на підтримку. Але питання по війні не вирішиться. З нашого боку, ну, ми будемо стояти на своєму. І, в принципі, якісь плюшки будуть, ну, сказати, що прям дуже нам е, позитивно. Можна щось. Рашка буде нас давити за території, а забрати території. А ми на це не йдемо. Тобто спори будуть, я не бачу, що вони щось домов... Ну, до чого вони прийдуть. А ще перенесуть зустріч про те, щоб е, на цій зустрічі вони можуть домовитись на те, щоб ще раз перенести зустріч для підписання якихось договорів, документів, але зустріч е, на зустрічі домовляться про ще одну зустріч, щоб так щось вирішилось, причому останеться.
Угу. Е, так, трошки ви підвисли в мене. Ви мене зараз, да, добре, Олю, чуєте? Бачите? Бо щось прям взагалі, да, зв'язок обірвався. Зараз Оля повернеться до нашого ефіру. Так, секунду, секунду, зараз. Так, Олю, зараз ви мене чуєте, бачите добре? Прийом. Так, ні, я вас зараз не бачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Це вже якась комедія з цим зв'язком. Так, а ну давайте зараз. Як ви мене бачите, чуєте добре зараз, да, Оля?
Добре, добре, добре.
Супер, супер, продовжуємо.
Це всі роботи.
А, то вони на пост...
Мене єдине тут, е,
Ага.
так, вибачте, мене єдине, що тут е, тішить, що для Рашки вона залишиться незадоволена. Е, Вона не получить те, що вона хоче. От це тут такий великий плюс.
На поступки вони якісь можуть піти, росіяни, на цих перемовинах?
М-м. Це рицарь мечів. Е, ілюзія щодо поступів. М-м, Не хотять. М-м. Вони можуть, рицарь, е, він показує, що вони можуть про щось домовлятися, але все одно хочуть отримати своє.
Мгм.
Тобто великих поступок від, ни- з їхнього боку не бачу. М-м. Україна теж не піде на поступки, хоча вона показує варіанти якісь, вона го- готова домовлятися, Сідати за стіл переговорів, домовлятись, але стоїть на силу. М, Що так просто, щоб її поважали. Я не бачу, що вони прямо зараз ще раз домовляться. Що ця зустріч, ну, на майбутнє, ця зустріч може принести наступний крок для е, перемов. От вона далі йде. Зараз нам ця зустріч піде на користь, давайте ще так. Ну, для нас будуть нові якісь переміни. І закриває десятка пентаклей. От е, толку мало з цих зустрічей, але вона йде нам на користь, а для Рашки вона йде башня. Їхні плани руйнуються. Тобто те, що вона хотіла, вона не получить. Це є плюси. А щоб домовились, м-м, не думаю, що буде прям така сильна якась домовленість. Чутно мене?
Да, вас прекрасно чутно. Я просто прочитав там коментар, пишуть мені, що з прической? Парикмахер уїхав. А це вас не має турбувати, я вам скажу. Що не подобається?
Да. І не вернувся.
Тихонечко виходимо з ефірчика і до свидання, і хорошого вам дня.
Та ні, чому, чому? Е, хай е, скидуть е, на цей, е, вам е, задонатять гроші на З С У, а я піду зроблю нову зачіску. Все буде чесно. А то говорити кожен може.
А Сполучені Штати нібито готові пообіцяти Путіну не розширювати НАТО на схід Європи, якщо це буде умовою завершення війни. Про це в інтерв'ю сказав спецпосланець Трампа генерал Кіт Келлог. От давайте ми це от подивимося, чи дійсно може бути така обіцянка з боку Сполучених Штатів, що типу для України, Молдови та Грузії членство в НАТО закрите.
Ага.
Мгм.
Розмови поки що. М-м. Е, Сказати, що закрито йдуть три руки, які все-таки беруть ці гроші, і королева кубків, ну це така, поговорили, поговорили зараз, щоб прийняли такий закон. М-м, Не зараз. М. Щоб їх е, вилучили. А є бажання, одне по-справжньому, є таке бажання? А бажання таке є. Дивіться, карти то такі, щоб так було.
Мгм.
З боку Америки я маю на увазі. Бажання таке є. О, вступить воно в дію? М-м. Зараз ні.
Балаканина.
Пусте. Що спочатку йшло пустим. Да, да. А для чого? Давайте ще, знаєте, як питання, для чого вони це впускають? Навіщо їм так про це розмовляти? Це ж не просто так закидують таку інформацію.
Я вообще даже не для чого. Знаєте, е, дивіться, сплошні в мене скрізь кубки ви- випали. Просто балаканина. Так, так, так. Глобального за цим нічого не бачу.
Мгм. А, пані Віра ставить нам питання в прямому ефірі, е, пише: вітання з Києва. Олечка, подивіться, будь ласка, Золкін сьогодні сказав, що Росія хоче на окупованих територіях відкрити двадцять вісім тюрем, а свої буцімто закривають. Тобто вони використовують нашу окуповану територію як просто місце для тюрем. Чи може це бути таке правдою?
А ну. Мгм. Чи планують вони відкрити тюрми? І карта Луни. І зараз чи відкриють вони? Угу. Чи планують, чи відкриють? Сказати, щоб вони зараз построїлись, відкрились, ні. Найближчий час точно ні, ще й помірність це роки, рік так туди.
Мгм.
Але Луна і е, п'ятірочка така у нас тут, не п'ятірочка, шестірка пентаклей, показує, що Луна це часто каже в'я- про в'язницю може показувати карта. Тобто планують, е, планують і гроші шукають на цей проект, скажімо так, ві- виділення коштів на цей проект
М. А на своїй території вони дійсно хочуть закривати там частину тюрем?
є в планах.
Бо, типу, їм що, не вигідно? Тобто, і, ну, давайте, чи це може бути правдою і для чого суть?
А на с-
Типу, вони бояться своїх героїв С В О? Чи що?
на своїх територіях я не думаю, що, можливо, там спорно якісь тюрми старі, якісь і закриються, але взагалі тюрми і все скинули. А, для чого це вони? Хм. А, знаєте, як в голову то йде така інформація, вони і своїх, своїх людей, СВОшників їхніх, сховають там, позакривають в тюрми. Неугодних.
Мгм.
А, ці тюрми будуть для е, кацапів, для своїх же построєні. Не то, щоб, не для того, щоб закрити, а для того, щоб їх окремо.
Мгм.
Зрозуміли, прийшли, щось багато розмовляють, закрили в тюрму. Е, Багато хто, х- кого чекає СВОшників, це тюрма, е, окремо ізольована. Це вони будуть будувати для своїх же, щоб їх тримати окремо.
Ну, звичайно, тобто зараз вони їх використовують, а потім, коли вони прийдуть і почнуть там свої якісь порядки заводити, бо ми ж розуміємо, що, ну, фу, коли приходять з війни, то, ну, психіка порушена, люди бачили війну, ну, як не крути, да, з ними треба працювати, якась реабілітація має бути, але яка ж може бути реабілітація?
Отак. Так.
Хоча і, ну, у нас десь є таке.
Для них тюрма, їх е, чекає тюрма.
Мгм. Тим паче там скільки зеків понабиралося. Це да.
Так що от так. І щоб вони багато інформації не виходили, вони їх закриють окремо. Щоб не ходили е, слухи по тюрмам. Вони будуть сидіти окремо, і це будуть тюрми для них, для своїх же будують.
Мгм, мгм.
Будуть будувати.
Е, давайте розглянемо долю Сум, бо зараз останнім часом дуже багато розмов довкола цього міста. Справа в чому, що росіяни посилили наступ в Сумській області, вони там вже окупували кілька населених пунктів на прикордонні, і зараз росіянам від сірої зони, тобто місця, де немає наших військових, до самих Сум залишилося двадцять сім кілометрів всього-навсього. М, чи можуть захопити Суми росіяни? Не дай Боже, звичайно.
Як зайдуть, так двохсоті й будуть. Ай, ну, вони близько, бачите, повішений, е, це така, можуть захватувати, захватити територію. Щас поясню, не лякайтесь.
Так.
У нас добре стоїть кордон, і там можуть бути бої, буде, можливо, бути гаряченько. І в наступ вони планують іти, імператор іде первою картою. В наступ вони планують іти. Але я ж кажу, як зайдуть, так і в нашу земельку і е, гарненько ляжуть. Їхній е, наступ, м, він не то що обламається, ну не піде так, як е, вони того бажають. Але в цих зонах, де дуже близько, там можуть іти бойові дії, може бути гаряче, прям гаряче. Тобто людям краще, якщо що, виїхати на який, на деякий час з цих територій. Захватять. Ну, пруть вони, плани у них, і пруть вони як танк. А, це ж... Ну, мене радує, що як не крути, гарні карти мені випадають на цей наступ. Вони можуть пройтись, їх благополучно перепрацюють, укладуть в земельку, і на цьому наступ їхній і закінчиться. Але е, треба бути дуже обережним, бо будуть обстріли і гатитимуть вони, мабуть, добряче.
Мгм.
Бо йти в наступ вони прям ось, ось, уже наготові, ще вчора. Того ми, ми щас, е, з людьми разом читали захист на Сумську, Харківську, Дніпропетровську область. Сумська область, вона така дуже в небезпеці. Так що всім е, глядачам, хто нас зараз дивиться, кожен дуже повинен думати про те, що любий кацап, який, який заходить на нашу територію, помре. Наша земелька його до себе забере благополучно. Ми, ми разом енергетично їх теж будемо е, зупиняти. Недобрі гар- зараз карти е, випадають, але я думаю, що е, наші устоять.
Мгм.
Давайте розглянемо наступне питання.
Дадуть відпір.
У Верховній Раді на днях заявили, що після війни можуть розпочатися масові вилучення житла через борги за комунальні послуги. Бо там наразі що у нас? У нас військовий стан, і протягом військового стану, ну, в держави стоїть певне табу на стягнення всякої там пені, там штрафів за те, що, типу, ну, там люди вчасно не сплачують. Ну, бо це війна, це зрозуміло. Хтось внутрішньо переміщена особа в межах держави, хтось взагалі за кордоном, когось вже і житла немає. Коротше, а, і от, ну, таке заговорили. Зараз здійнявся величезний хейт у суспільстві, бо, типу, як це, типу, після війни, якщо десь щось хтось там не доплатив, то вже все одразу квартиру будуть забирати, там дім будуть забирати. От як ви це бачите? Може таке бути чи ні? Чи це просто, ну, лякалка якась зараз?
Так, плани, от дивіться, е, я чи вступить цей закон, е, в силу? Ні. Цей закон в силу не вступить. І закриває королева кубків, тобто вода, поговорила. Те, що мені не подобається, що в голові, то плани, башня, це ж майно.
Угу.
М. Плани такі, це не на пустому місці це все. Плани такі, е, були. Ну, то як були, так на вс- обдумують такий варіант. В закон воно не вступить. Будуть забирати житло у людей. Е, я хочу сказати, що вони можуть по-другому, е, цей закон іще раз про, як, пропихувати, бо карта Папеси, вона може обійти не так голосно, не так ярко, uh-huh. я за якісь там, е, ще раз він може підніматися.
Угу.
Це все крутитиметься, але ні, я не думаю, що вони його пропихнуть. М-м. Чи може бути таке, що у людей будуть забирати житло? За борги будуть забирати житло? Да ні. Ні, дивіться, двойка мечів, колесо фортуни і е, імператриця, ну це оце житло, да? Це наше процвітання. Цей варіант закритий. Ні. Колаборантів, там хто зливає, ну так, е, можливо, якісь ідентичні сл- випадки, таке може бути, хто там навів і зруйнував чужі, чужі м, маєтки.
Угу.
М, Таких людей можливо. А так, щоб звичайних українців забирати в них житло, ні, не бачу такого. М-м.
А, давайте ще подивимося таке, таке дуже цікаве питання.
Так що не хвилюйтесь.
Нам тут пише, до речі, його пані Тетяна, наша глядачка, що, типу, подивіться, будь ласка, росіянку Ларису Бричову. Кажуть, що вона дуже має важливу роль для Путіна і взагалі для війни. Я тут трішки, от паралельно, коли ви там розповідали, я там шукав про неї хоч якусь інформацію.
Мгм.
Вона є помічницею Путіна, виглядає ось так. От давайте я вам її покажу. От.
Що ви бачили. Отак от вона виглядає. Вона давно вже є помічницею Піпи.
Мгм.
А я там знайшов одну новину, коли вона пару там років тому е, на одному із засідань в Кремлі прийшла в одяг, дуже схожий на український національний прапор. І от ЗМІ кажуть, що ну, вона має просто колосальний вплив в Кремлі. Чи так це? І взагалі, яких вона поглядів, що вона закладає в голову Путіну?
М. М-м.
Чи це якесь перебільшення, чи насправді вона проста жіночка?
Чи вона має колосальний вплив? Ні. Яких вона поглядів? Збільшення. Ну, дивіться, одразу карти, які йдуть. Чи вона має вплив? Ні. А вона має вплив на закони.
Неполадки якісь на сам кінець з інтернетом, тому будемо вимушено прощатися, але не забувайте, будь ласочка, долучатися до YouTube-каналу та соцмереж Ольги Миргородської, посилання в описі під цим відео. Я знаю, що вона ще підготувала невеличкий подаруночок для глядачів, але напевне, що вже... О, зараз, секундочку. Олю, чутно мене зараз добре? Чи не дуже чутно? Бо я вже тут почав прощатися. Чутно мене, ні? Да, все-таки, все-таки ніяк, друзі, на превеликий жаль. Ніяк не чутно. От, е, Оля підготувала невеличкий подаруночок для, для наших глядачів, тих, хто на сьогодні дивився, але я так розумію, що вже буде, ну, в наступному випуску. Е, вже ми повернемося до цієї теми, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе, всього, всім хорошого. До побачення, пока.